Мультикам, піксель, койот, олива, хижак та чорний. Саме в цих кольорах доступний комплект спорядження від voyin_voli. До цього комплекту входить функціональна та зручна плитоноска, тактичний пояс з анатомічними властивостями, сім підсумків під магазини А К, підсумок для рації, два підсумки під турнікети, два для гранат, сумка для скидання відпрацьованих магазинів, тактичне сидіння та підсумок під аптечку типу IFAK. По всьому периметру і плитоноски, і тактичного пояса розташована система MOLLE, яка зсередини зміцнена пластиком. А це означає, що на ній навіть найважчі підсумки триматимуться надійно, не перекручуватимуться та не провисатимуть. М'які двадцятиміліметрові демпфери всередині плитоноски знизять ризик отримати заперешкодну травму. У поясі ж вони слугуватимуть для підтримки попереку та розвантаження вашої спини. У передній частині плитоноски розміщена вмістка кишеня, у якій ви зможете зберігати свої цінні речі, наприклад, телефон або документи. На півкільця у нижній частині поясу та з боків плитоноски ви зможете закріпити допоміжне спорядження, таке як ліхтарики, рукавички або, як у мене, ще сумка скидання та тактичне сидіння. Позбутися плитоноски допоможуть швидкоскиди з боків та в області плечей. А якщо у вас змінюється тип бойового завдання, з допомогою з'ємних панелей на поясі ви можете його перекваліфікувати під цей тип завдання. І найголовніше – це безпека. Тож в камербанди на плитоносці та в м'яку частину анатомічного пояса є змога розмістити балістичний захист.